Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і сьогодні в нашій увазі огляд свіженьких пропозицій, що нового, також огляд супер пропозицій. Volkswagen E-Golf, тридцять шість кіловат батарейка, ледовське світло ближнє дальнє, весь автомобіль в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Перевірено електронним товщиноміром фарб. Задні стопи Full L E D з динамічними поворотниками. Такий автомобіль лише прийшов з аукціону в користуванні з двадцять сьомого дванадцятого дві тисячі дев'ятнадцятого року, майже дві тисячі двадцятий рік. По вікнах дві тисячі дев'ятнадцятий чистий рік. Легкосплавні диски, автомобіль лізинговий і обслужений згідно регламенту. Диски в нас без царапин, лише в одному місці тут є трішечки відійшов лак. Гума у нас в хорошому стані, передня, задня, автомобіль з чесним пробігом і в хорошій комплектації. Антибликове скло, ледовське світло ближнє дальнє, денні ходові вогні, тридцять шість кіловат батарейка. Автомобіль, ще раз підкреслюю, весь в оригіналі, в хорошій комплектації. Є лише одна така бачинка, яку потрібно замінити в Україні антикрило. Але можна і так користуватися, на швидкість не впливає. Ледовська підсвіточка в картах дверях, в порогах, тряпчений салон. Є підігрів сидінь, є велика нова навігація, камера заднього огляду, мультикермо, адаптивний круїз, чесний перевірений пробіг дев'яносто п'ять тисяч сімсот тридцять п'ять кілометрів. Так, заходимо ми в менюшечку. <clears throat> Є українська мова в Volkswagen. Будь ласка, йде переналаштування, завантаження. Все швидко працює. Українська мова завантажена. Заходимо в меню. Є підігрів лобового скла. Заходимо в меню. Так, допоміжні системи водія. Адаптивний круїз-контроль, Front Assist, контроль дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Камера заднього огляду, кнопочка старт-стоп, два ключика, безключовий доступ. Такий автомобіль лише приїхав з аукціону. Ціна з доставкою, з розмитненням. Розмитнення такого автомобіля невелике, тридцять шість євро, одне євро, один кіловат, один кіловат, одне євро. Буде написано в темі даного відео. Чорний металік, весь в оригіналі. Ще включимо аварійний сигнал. Такі динамічні поворотники в даного гольфа. Досить стильний, сучасний, нарядний автомобіль. Таких гольфів до України завезли більше п'ятдесяти штук. Так, двойний поворотник передній, передній. Такий Volkswagen Golf. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся. Невеликий завдаток, купимо, доставимо, розмитнемо, все під ключ. Доставимо в Україну, а також по Україні. Є тепловий насос, є два зарядних пристрої, є компресор та смола.
Так, і що нового? Приїхала ще е, одна Hyundai Kona в класному кольорі, сірий графіт. Автомобіль в збереженому стані. Зараз стоїть на зарядочці, на класних таких <clears throat> легкосплавних дисках. Комплектація преміум, безключовий доступ, датчики сліпих зон, електропривід сидіння водія, преміум музика Крел, адаптивний круїз, тримання полоси і саме основне, чесний перевірений пробіг сімдесят п'ять тисяч кілометрів сімсот шістдесят п'ять. Так, отака навігація. Є в нас камера заднього виду, два ключика, безключовий доступ. Підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. Окремо зробимо огляд на даний автомобіль для того, хто побажає його придбати. Ціна також буде хороша, ціни хороші, автомобілі з лізингових аукціонів. Графітовий лізинговий автомобіль Hyundai Kona. Так, є ще в наявності Opel Ampera, шістдесят чотири кіловати батарейка, сірий колір. Автомобіль також в максимальній комплектації Executive Line на легкосплавних дисках в хорошому стані. І зараз ми заряджаємо Nissan Leaf, шістдесят два кіловати батарея, комплектація Tekna Bose, ледовське світло, така коричнева шоколадка. Робили сьогодні огляд для клієнта. Клієнт роздумує над покупкою. Є таких два Nissan Leaf. Кого цікавить, будь ласка, звертайтеся. Будь-який автомобіль, електричний, гібридний, дизельний, можемо купити для вас, доставити в Україну, а також по Україні. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, нажимайте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Така сьогодні пасмурна погода, п'ять з половиною градусів тепла в Нідерландах, зими як такої не буває. п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Автомобілі збережені, снігів, морозів не буває. Тому рекомендую автомобілі з Нідерландів. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. Діліться відео з друзями.